Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Rose de Resht, красуня, старовинна троянда, якщо я не помиляюся, дамаська або якийсь там дар... дамаська е, вічно квітуюча. Ось, е, найперше я надіюся, дуже надіюся, що ви мені вибачите, якщо включень про цю красуню буде не одне протягом сезону і вам не набридне слухати про неї. І також я запрошую вас прочитати деталі про цю троянду, зимостійкість, вивідник, характеристики і так далі в, на сайті Трояндарій. Я його створюю. Зараз я не маю поки що часу робити нові дописи, але ця краса там описана. <clears throat> Це найперше, ну, теж буде працювати на статистику сайту, монетизації там немає, нічого я за це не отримую абсолютно. Ось, але це працює для того, щоб так, українське було, мелькало і працювало, що щось ми тут в Україні робимо і працюємо для інформаційного простору нашої рідної країни. І так, хочу я вам дещо про неї розповісти. Не те, що дещо, а те, що я бачу зараз. І чому я вирішила ось дещо поміняти підхід і робити включення навіть не на, якби, не найкращому, не те, що не найкращому, а не на піку квітнення, так. Або не, не чекати, коли ж вона мені покаже максимально можливу свою красу. Вона, конкретно ця чи інші сорти, бо я вже знімала, ага, Терезбунє я знімала і теж, мабуть, щось схоже говорила. Чому? Тому що воно якось так складається, що погодні умови цьогоріч, вони такі, що не передбачиш. Дуже сухо, дуже-дуже сухо, все полити двісті з лишнім, двісті двадцять, чи скільки там я маю кущів, ну це дуже тяжко. Крапельного поливу я не маю, не кругом дістає шланг, носити по десять літрів, а під кущ з такою посушливою весною ну, треба хоча б десять літрів дати. А ще підживити, а ще я взагалі не говорю про обробки і так далі, і так далі, і прополоти, і замульчувати. Це досить тяжко. Ну, я не жалію, що це тяжко, але це досить так, що поки все робити і поки ти дійдеш щось знімати і розказувати, воно може обсипатися. Тим більше наближається спека. І хоч і наближається спека, на жаль, дощі все відкладаються, відкладаються, і навіть якщо малює, то там пише такі відсотки смішні, тридцять відсотків, тому чекати можна дуже довго і так і не дочекати. Як то кажуть, найкращий момент щось зробити – це вже. Тому вибачте за таке довге Такий довгий вступ, але ж в кадрі прекрасна чарівна красуня. І вчора, якраз під вечір, зараз теж під вечір, але зараз ще не така година, в якій вчора я застала її. Зараз десь біля сьомої, там по шостій. Вчора це було біля дев'ятої, я тут ходила, поливала і її полила, бо я просто побачила саме оцей ракурс, саме оцю красу, саме цю картину і думаю, ні-ні-ні, я мушу її підлити. Хоча в мене тут замульчована дуже грубий шар соломи, минулий тиждень я її полила, я мушу її підлити і показати вам, бо я не знаю, чи буде в неї кращий стан цього куща, чи не буде. Але мені наскільки сподобався цей ракурс, ну як ракурс, просто тут зібралося в кадр п'ять квіток. Вчора насправді було менше. Сьогодні відкрилася оця краса і оця краса, а вчора були оці три центральні красуні, і вони просто мене полонили. Полонили кольором, своєю барвою. На жаль, на жаль, не передає камера один в один оцю барву. Я спробую, звісно, так як я говорю, що я дещо фільмую, потім озвучую. Ви навіть взимку бачите кадри з літнього квітування. Я намагаюся фільмувати, бо ж так, барва є легша для передавання камерою, а є така дуже складна, що камера її взагалі годі передати. Ну, моя, принаймні, я говорю про свою камеру. Ось, і відповідно, я намагаюся в різні е, такі погодні умови, дощові, недощові, сонячні, несонячні, притінені, непритінені, знімати, щоб якомога краще передати вам барву. Але е, я ще й озвучую словами. Ця барва – це щось неймовірне. Враховуючи, скільки в мене є сортів, але через мої руки пройшло сортів десь п'ятсот, і я ж бачила там в різних трояндарів, я там ходжу до сусідів, замилуюся їхніми трояндами, і навіть їздила в гості, теж дивилася на троянди, на їхню барву, на півоні, вони ж теж мають свою барву, і там теж є дуже цікаві, дуже складні барви. Ось, і так, ця барва – це теж щось неймовірне. Вона, ну, її характеризують як маджента, там, не знаю, я її називаю помада фуксія. Так, мені вона фуксія, така просто помадний колір. <laughs> Я мрію про таку помаду. Неймовірна краса, неймовірна барва. В неї дуже гарна квітка. І для старовинної троянди так, в принципі, це притаманна квітка, в неї видно не так чітко, в деяких сортів, як от Жак Картьє, в них видно чітко-чітко оцей гудзик по центру квітки. Тут не так аж чітко видно, але видно, що це досить незвичний, незвична форма квітки, і можна подумати так, що це щось не з сучасних сортів, не є остинка, не є якась французька селекція, не є німецька, а щось найімовірніше, щось таке, ну, раніше селекціоноване чи там віднайдене десь. Ось, в неї неймовірні пахощі, я їх називаю густі, ну, нудні, але нудні, такі там приторні, я не знаю, чи можна говорити про аромат такі слова. Е, от, такий опис, таку характеристику, але я так для себе це пояснюю. Що я маю на увазі під нудними, приторними, що вони наскільки насичені, наскільки солодкі, що дурманиться від них в голові. Я не пробувала, але я точно, я точно не пошкодую і зріжу собі, ось прийде робочий тиждень, У мене, я познімаю вам, покажу цю красу і зріжу собі одну квітку і поставлю біля робочого свого місця. І поспостерігаю, як же ж вона пахне в кімнаті. Бо ходити нюхати я й так часто ходжу до неї і до інших красунь, бо зараз ще так аж багато не квітне, але до неї я ходжу і нюхаю її. Ось то так, ну, ходити не переходити. Хочеться ще спробувати, як же ж вона в кімнаті буде біля носа показувати свої пахощі. Кущ – це щось прекрасне. Це ідеал куща для мене. Другий рік вона в мене росте, другий рік вона в мене квітне. Взагалі вона квітнутиме не один раз, а вона квітнутиме протягом сезону, хоча б дві хвилі вона покаже в моєму кліматі. І для старовинних троянд це не є типово, це радше атипово, так, не типово, точніше. Ось вона, я наскільки пригадую, вона не буде такою щедрою в другу хвилю, але теж вона щось покаже по красі. І тим більше вона може показати дещо іншу барву, аніж першу хвилю, хоча куди вже гарнішу, куди вже іншу. Ось, покажу ж вам кущ. Говорила, що прекрасний. Просто, як для мене, ідеальний. Невисокий. Десь до вісімдесяти сантиметрів. Прекрасний, округлий, охайний. Немає такого, що щось там вистрелило, кудись там е, полетіло, виросло і вилізло за загальні такі параметри, загальні характеристики куща. Він округлий. І я обрізала його дуже по мінімуму. Ця красуня, вона радше потребує не обрізування, тобто краще її не обрізати, аніж обрізати і перестаратися. По мінімуму, зовсім по мінімуму я обрізала. І ось вона сама формує дуже гарний, охайний, компактний кущик, який не розвалюється, який тримає себе. Тому вона може підійти і в перший ряд. В перший ряд якісь там бордюрні насадження, троянди переднього плану, троянди е, такі там, ну, якщо ярусами насаджувати. Е, Єдине, що застереження, я не помічала ще в себе, але вона лише другий рік. Е, Все-таки старовинні троянди, загалом вони вважаються, що вони схильні до захворювання іржа, іржа троянд. Це не дуже добре захворювання, тому треба це враховувати. Ось, і, можливо, ну, це завадить посадити її, наприклад, в перший ряд або цілим бордюром, щоб часом не сталося, що цілий бордюр захворіє іржею. Але якщо робити профілактики, то я думаю, що це не проблема. Я дивлюсь, чи то не кліщ там сидить, не знаю. Ось, так, листочко в неї показує якісь ознаки захворювань. Мені вже не раз говорили полікувати свої троянди. В мене, я теж зніму відео, вже не раз знімала, але так, я намагаюся їх обробляти біозасобами, не завжди вчасно встигаю, не завжди погода дозволяє. Досить такими потужними засобами я не обробляю, бо в мене постійно біля мене діти. Я їх не можу замкнути на замок і сказати, сидіть і не виходьте. Вони не, не слухають мене <laughs> і вони виходять. Вони люблять якісь активності на дворі, і їх не хвилює, що я бризкаю чи не бризкаю.
Ось така краса. Що вам ще про неї розказати, що ще показати? Квітне переважно в суцвіттях, але суцвіття не величезні, все-таки дві, три квітки. Ось, і ось бачите, пуп'янків немало, але я не скажу, що весь кущ буде заквічений. Ось якщо подивитись так, тут відквітла, ага, ось щось під'їло, значить, тут уже відквітла, тут уже ось вчора вона була прекрасна, сьогодні вже підпеклася. Можна сказати, що відквітла. Ось, ну, нема таких великих суцвіть, не буде так, що кущ буде весь заквічений, так? От, щось тут ще найімовірніше заквітне, бо є он гарна рожевуватість. І я найімовірніше прийду і ще побачу прекрасний ракурс, прекрасне якесь призахідне сонце, і я вирішу, ага, пора показувати ще з такого ракурсу цю красу. І, до речі, так, от зараз камера передає просто ідеальну барву, сподобався кут їй. Тому так, тому, найімовірніше, я ще зроблю включення і не одне про неї. Але так, квітне в суцвіттях невеликих, по дві-три штуки. А тривалість квітки, ну, кілька днів, не тиждень, точно не тиждень, але, е, як я вже говорила, вона в мене полита. Проте загалом, якщо взяти периметр тут, та, тут замульчовано агроволокном, як видно в кадрі, камінчиками прикрито, і конкретно під кущем дуже грубий шар соломи, сантиметрів там п'ятнадцять. Вже замульчувала я раніше соломою і полила перед тим. Тому загалом площа, вона висушена, пересушена. Піщаний тут ґрунт, в яму я дала гарні поживні речовини, агроперліт, але ну, якщо загалом площа суха, то я думаю, що та вологість, вона теж витягується набагато швидше в загальну суху площу. Не лише під кущем, чітко там, де я полила, вона зберігається. Ось, тому, тому, може, це теж впливає на тривалість квітування. Спеки, як такої, ще немає. Наступний тиждень, ось оцей, що якраз настав, точніше, прогнозують гарне таке потепління і двадцять шість, і двадцять сім градусів, проте без дощу. Тому, так, це теж буде не в плюс, і я думаю, що це не додає абсолютно тривалості квітування. Якби випав гарнезний дощ, гарно все тут промочив, напоїв, можливо, би довше квітка трималась. Але загалом, хто має, пані Вікторія Кононенко точно її має, я впевнена, довше, пані Олена Горобченко, можливо, пані Галина Микитинець, фактично з саду якої ця краса опинилася в інших садах України. Вони точно мають більше про неї відгуків і спостережень. Тому я поки що не можу сказати в ідеальних умовах, скільки тримається квітка. Ось в таких умовах, як є зараз, коли загалом посуха, коли, ну, не спека, але тепло досить. І вітряно, так, ну, два, ну, три дні хай, скажімо, ну, точно не тиждень, але й точно не день, ні, точно не день. Ось, ось така краса. Ще зазначу, що порівняно з тим, що я в попередньому відео, в одному з попередніх відео показувала, та ж Rhapsody in Blue, краса, та ж, зараз, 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 Parfum de Lele, Елей, як там <laughs> правильно, вибачте, Ця краса, вона не має здеформованої квітки. Вона має всі квіти, ну всі, не всі, ні, насправді ось має. Одна дещо здеформована. Не доста, не, щось не вистачило їй, здеформована. Але загалом, ось бачите, скільки квітів відкритих, хай вони в нижньому шарі, чи то в нижній частині куща, але вони прекрасної форми. Вони прекрасної барви, чудесної, просто гар-, гарнезної барви. Вони, ну, повністю, от видно форму квітки, так, бо, наприклад, Rhapsody in Blue, ну, зовсім геть не її квітка, ну, не її кількість пелюсток і так далі. Тут ні, тут чітко її квітка, і вона навіть може, якщо я добре пам'ятаю, бо минулий рік наквітла і не раз, але я не знаю, я не пам'ятаю, наскільки вона там була більша, менша, набитіша, не набитіша, але так мені пригадується, ну, як мінімум, вона не гірша, ніж минулий рік. Тобто ось такі критичні, ну, там, не надто сприятливі умови посушливі для квітки не склали величезних проблем, не створили величезних проблем. І вона себе показує дуже привабливою, дуже декоративною і дуже гарною. І так виглядає, що ще буде, і буде, і буде. Чудесно, чудесно. Одна з прекрасних, минулоріч в мене це були такі Twilight Zone, Ebb Tide і Мінерва. Мінерва особливо, і Twilight Zone. Вони мене вразили минулоріч першу хвилю. Я біля них крутилась, там теж знімала, знімала, щодня ходила і вам по кілька разів, мабуть, одне й те саме говорила. А цьогоріч це в мене поки що виглядає Rose de Resht. Вона мене вразила, особливо порівняно з навіть з тою ж Twilight Zone, з тою ж Мінервою, то дійсно з тим Ebb Tide. Ось ця краса цьогоріч мене вразила своєю сформованістю, барвою, яскравістю, щедрістю. Так, дуже все з нею чудово і прекрасно. Тому так, щодо підживлення, вона мене отримала під корінь, так як я й говорила, це одна з тих, ну, у мене тут в цій частині, до речі, багато, ну не більшість, але багато отримає саме, чи отримує, дещо ще не дійшло, дещо вже, саме під корінь. Підживлення, щоб не попекти листочки, не знаю. Може, деякі не попечуться, а деякі попечуться, не хочу перевіряти. Мені дуже добре, що я тут полила, гарно зволожила цілу лійку, потім підлила знову ж таки з волинськими гуматами, і потім знову, і замульчоване, і я думаю, що їй не загрожує надто сильне пересушення. Дякую вам дуже за увагу, дякую вам дуже за відгуки. Ось, діліться своїми враженнями, хто має. Точно мають більше людей, ніж я назвала. Я не пригадаю, хто точно ще писав, що має її, але гарантія мають ще. Ось, надіюся, що не дуже я сильно крутилася і ви встигли розгледіти всю красу квітки, колір, барву квітки. Не мелькає вас в голові, що я занадто часто переключаю там чи міняю ракурс і кадри. Ось, буду дякувати за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!